Ще 10 енергоощадних низькопідлогових тролейбусів «VinLine» планують зібрати у Вінниці, а також придбати ще один тролейбус «Solaris Trollino 12» з відкидним пандусом та спеціальну машину контактної мережі. Оскільки тролейбуси «VinLine» збирають вручну, це відповідні гарантії, якість та ресурс. Щодо фінансів, то однозначно виготовити дешевше, ніж купити. Також це й додаткові робочі місця. Дуже важливо, що такі тролейбуси енергоощадні. Вони економлять до 40% електроенергії порівняно зі старішими моделями. В сучасних умовах війни це дуже важливо. Тому сьогодні депутати прийняли рішення про закупівлю комплектуючих для збору тролейбусів «VinLine». Якщо усі комплектуючі надійдуть швидко, фахівці Вінницької транспортної компанії планують їх зібрати до 2024 року. Частина цих тролейбусів матиме автономний хід, а отже, їх можна буде використовувати на приєднаних територіях. Це вигідно і з економічного боку, адже не потребує додаткових видатків на будівництво контактної мережі. Також планують придбати ще один тролейбус «Solaris Trollino 12». Наразі по місту курсує 20 таких тролейбусів. Вони також енергоощадні, споживають електроенергії на 30% менше за старі, мають комфортний салон, а також низьку підлогу, відкидний пандус, щоб ним було комфортно користуватись як людям, які користуються інвалідним візком, так і мамам з дитячими візочками. Крім того, придбають і машину контактної мережі, яка дозволить оперативно ліквідовувати аварійні ситуації на лініях.
Цей рік і наступний рік також не стане виключенням. В цьому році ми плануємо придбати 10 одиниць транспорту, і це саме буде VinLine, 5 з них з автономним ходом і 5 без. Безпосередньо в цьому році до нас мають надійти всі необхідні комплектуючі, і транспортна компанія безпосередньо вже буде приступати відповідно до зборки, і будемо мати надію, що при всіх умовах ми в 2024 році зможемо також їх випустити на ті маршрути, де цього найбільше потребує громада, і безпосередньо можливо розглянути нові маршрути, які будуть необхідні. Тої співпраці з Любліном, які ми вже розпочали, придбавши 20 бувших у використанні тролейбусів «Соляріс», які зараз вже безпосередньо перевозять пасажирів. Про доступність тут не може йти мови в плані того, що це виключно доступні інклюзивні транспортні засоби. Зараз, власне, і чітка, чітка задача від керівництва міста, чіткий запит від мешканців міста, що будь-який транспортний засіб, який ми придбаємо, він має бути безпосередньо обов'язково обладнаний пандусами чи бути низькопідлоговими, це для того, щоб люди з інвалідністю могли безперешкодно до нього потрапляти. Тобто тут це чітке завдання, і розуміючи, що ми зараз маємо <clears throat> ще поки що достатньо велику кількість застарілих ЗІУ-9, наша мета є і чітка задача керівництва, що ми їх маємо замінити повністю на низькопідлоговий і комфортний громадський транспорт.